Redis іноді називають оперативною пам'яттю з API. І в цьому справді є сенс, адже це дуже швидка база даних, яка зберігає дані безпосередньо в оперативній пам'яті. Redis надає простий та потужний спосіб ці дані зберігати, ну і, звичайно, зчитувати. Сьогодні ми розберемо, що це таке, як працює Redis, які проблеми він може вирішити, а які, на жаль, не зможе. Давайте почнемо з концепції Redis, а вона дуже проста. Це key-value сховище. Тобто кожен запис у цій базі даних має ключ та має значення, і все це зберігається саме тут, в оперативній пам'яті. Ключ – це просто рядок символів, який має бути унікальним. Він може містити англійські літери, цифри та деякі символи. Його довжина може бути будь-якою, аж до 512 МБ. Але, звісно ж, чим коротше ключі, тим швидше буде працювати база даних. Спеціального формату ключі не мають, але існують певні логічні правила, за якими бажано їх формувати. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Value у Redis може мати кілька типів. Найпростіший з них – це звичайний рядок. Як і ключ, він є просто рядком символів, але може зберігати буквально все, що ви туди покладете. Жодних обмежень чи правил немає. Це найпоширеніший тип, який використовують, але є й інші. Наступний – це список. Він дозволяє зберігати в одному ключі кілька значень, як звичайний список, тому, власне, так і називається. Hset – це хеш-таблиця, яка дозволяє під одним ключем зберігати ще одну key-value конструкцію або структуру. Іноді це дуже зручно, щоб зберігати трохи структуровані дані. Set – множина або набір, дозволяє зберігати список тільки унікальних значень, тобто ви не зможете додати туди одне й те ж саме значення двічі. Це дуже корисно для деяких варіантів використання. Ще є sorted set. Цей тип дозволяє зберігати список з рейтингом або певним порядком сортування. Кожне значення має свою вагу, яка визначає його позицію в цьому списку. Це теж інколи використовується. Дуже цікавим типом є стрім. Він дуже схожий на list, але має певні відмінності. Ви можете думати про це як про журнал і додавати в нього все нові й нові записи зі структурованими даними, так само як і у list, але додатково мати ще ID кожного запису всередині. Та можете звернутися до будь-якого запису по ID або читати цей стрім в реальному часі, ну і обробляти його. Звичайно, Redis може мати декілька стрімів, і вся історія буде зберігатися, поки їх не видалять, на відміну, наприклад, від PubSub, який працює по дуже схожому принципу, але не зберігає всю історію і непогано підходить для черги завдань або event sourcing систем. Є також кілька специфічних типів. Bitmap для фіксації булевих значень, наприклад, чи був юзер в онлайн, чи ні.
Hyperlog для підрахунку унікальних значень з мінімальним використанням пам'яті. Також є спеціальний тип для збереження геокоординат. Він так і називається Geo. Ці типи використовуються майже ніколи або значно рідше, але в окремих випадках може бути дуже корисними. Як все це спробувати? Redis – це програмне забезпечення, яке ви можете або встановити на комп'ютер, або спробувати у хмарі. Взагалі є чотири варіанти, як можна його використовувати або просто помацати. Перший найпростіший варіант, яким я дуже часто користуюсь локально, це Docker, тобто підняти Redis як Docker-контейнер легко, швидко і взагалі без будь-якого напрягу. Ще можна встановити Redis напряму на вашу систему. Це може бути Linux, Mac чи Windows. Не знаю, навіщо ставити його на Mac, але хто я такий, щоб це вирішувати. А от на Windows сервер або сервер під керуванням Linux часто треба, особливо якщо ваше програмне забезпечення вже на продакшн. Якщо ви модний cloud guy і просто пісяєте окропом від хмарних рішень і взагалі не хочете нічого встановлювати, Redis можна підключити як хмарний сервіс. Де саме це зробити, я додам лінки в описі, не будемо на цьому зупинятись. Але попереджаю, це може коштувати якихось незрозумілих дурних грошей, як і все у хмарі, тому будьте уважні. Ще є варіант просто поклацати Redis у браузері. Якщо вам треба просто протестувати команди і подивитись, як воно там взагалі працює, є онлайн-пісочниця. Закину лінк в опис. Я ж зроблю так, як я роблю частіше за всього. Підніму Redis як контейнер для докеру. Це може бути як окремий контейнер, так і частина Docker Compose. Для того, щоб підняти контейнер, вам треба в терміналі написати ось таку команду: docker run name, ну давайте myredis, detach і назву образу Redis. До того ж, ми одразу давайте відкриємо порти 6379, це стандартний порт Redis, до локальної хост-машини, для того, щоб ми могли підключитись будь-яким клієнтом до цього контейнеру. Запускаємо. Образ Redis починає скачуватися, і після чого піднімається контейнер. А тепер давайте швидко пробіжимося по тому, як все це працює, та пригадаємо деякі типи даних, які ми вже розібрали. У Redis є звичайний CLI, тобто Command Line Interface, яким ви можете користуватись прямо в терміналі. Він може бути встановлений локально, але є і всередині контейнеру, і до нього можна підключитись таким чином: Docker exec -it myredis і redis CLI. І ми попадаємо до командного інтерфейсу Redis. Також ви можете підключитись будь-яким іншим клієнтом. Наприклад, у мене зараз відкритий VS Code, тому я можу встановити спеціальний extension, який дозволить мені працювати з Redis, включаючи цей Command Line інтерфейс. Для цього ми просто підключаємось Connect.
Connected. І ось наш command line інтерфейс. Можемо робити тут. Давайте почнемо з простого. Для того, щоб протестувати, чи це взагалі працює, ми можемо використовувати найпростішу команду set. Бачите, Redis CLI навіть нам підказує, що ми можемо вписати. Ну, давайте допишемо якийсь ключ, наприклад, name, і його значення Oleg. Окей, що означає, що ми записали до пам'яті значення value Oleg до ключу name. Ми його можемо считати. Get name. І ми бачимо наш Oleg. Ми також можемо в будь-який час змінити його значення. Написав set name Olga. Get name Olga. Також ми можемо його видалити. Для цього існує декілька варіантів. Перший з них — це del. Ми можемо вказати name, тобто ключ, який ми хочемо видалити, або декілька ключів. Це може бути name 2, name 3 та таке інше. Del name видалить ключ, і ми вже його не зможемо считати. Є ще декілька варіантів видалення. Наприклад, ми можемо використовувати unlink, unlink name. Зробить абсолютно те ж саме, але не буде блокувати Redis, як це робить del. Це не те, що ви можете помітити, граючись у command line інтерфейсі, але може бути у нагоді, коли видаляються або записується велика кількість значень. Також ви можете задати, скільки часу ваше значення буде жити у пам'яті, вашій оперативній пам'яті. І для цього можна використовувати додаткові опції команди set. Тобто set name Oleg. І тут можна вказати час або в секундах, або в мілісекундах. Якщо ми хочемо в секундах, то ми пишемо EX і, наприклад, 5 секунд. Тепер на протязі 5 секунд ми будемо бачити name. Ми бачимо, все, 5 секунд минуло, ми вже не бачимо. Також ви можете використовувати мілісекунди, якщо вам це треба. І для цього треба не EX, а PX, наприклад, таке значення. І ми будемо бачити це на протязі 10 секунд. В будь-який час ви можете побачити, скільки залишилось часу. Для цього використовується TTL команда. Зараз вона говорить мінус 2, що означає, що ключ зараз не існує. Ми його справді можемо перевірити, getName, його нема. Давайте задамо EX, наприклад, 15 секунд і перевірити TTL name. Ми бачимо, що залишилось 13 секунд, 10 секунд і так далі. Також в будь-який час ми можемо замінити цей інтервал. Давайте встановимо на 15 секунд. Через TTL ми бачимо, що залишилось 12 секунд, і ми можемо expire команду використовувати для того, щоб замінити час на 30. Перевіряємо TTL і вже 28. Якщо ми хочемо замінити в мілісекундах, то для цього існує p-expire.
Те ж саме name і millisecond. І TTL ми вже бачимо, залишилось 9, 8 секунд і так далі. Ми також можемо використовувати expire для того, щоб видалити. Для цього ми можемо вказати name -1, і він видалиться з пам'яті. Також, якщо ми, наприклад, встановили якийсь ключ на 30 секунд, тобто він буде експайритися, ми можемо використовувати команду persist для того, щоб зробити його вічним. І ми можемо його перевірити, набравши name, він тепер Олег буде завжди, поки ми його не видалимо. Є ще декілька опцій команди set. Наприклад, ви можете створити ключ тільки якщо він не існує. Тобто set name Oleg. І для того, щоб задати цей модифікатор, ви можете вказати nx. Нам видає nil, що означає, що команда не завершилася. Чому? Тому що nx вказує, що треба створити тільки якщо він не існує, а ми вже маємо name. Тобто для того, щоб вона пройшла, нам треба його видалити name і заново setName Oleg nx, тоді він створиться. Також є модифікатор XX, який буде оновляти тільки якщо існує. Тобто я пишу name Olga, він оновляє. Якщо ми вкажемо щось name 2, то він не оновляє, тому що ключа name 2 не існує. При назві ключів використовуються такі собі віртуальні namespace, які говорять, до якого сегменту вашого додатку відноситься той чи інший ключ. Якщо це, наприклад, access токени, то зазвичай використовують щось по типу того: токен, двокрапка, і далі вже йде якась назва токену. Це може бути або user ID, там 3, 2, 1, або якесь таке значення, ідентифікатор. Але і це означає, що цей ключ відноситься до токенів, тому що може бути ще щось по типу такого: set order, наприклад, ID-шник ордера. І далі йде якесь кеш, наприклад, щось таке. Це означає, що це кеш для ордера 454. Ось вам приклад використання. Ви хочете, щоб ваша сесія була активна на протязі 300 секунд, і після того, як 300 секунд минуло, вона становиться неактивною. Що ми робимо? Виставляємо токен для якогось користувача, його значення, і ставите 300 секунд, EX 300 секунд, що означає, що через 300 секунд цей токен буде видалений. Але кожен раз, коли виконується якась дія користувачем, ви замінюєте цей токен, його expiration date на ще 300 секунд. Таким чином, кожен раз ви будете, коли щось відбувається з користувачем, ви його оновлюєте, його токен на наступні 300 секунд. Якщо він нічого не буде робити, то через 285 секунд, далі 283 секунд, він буде вже не авторизований для того, щоб щось зробити. Якщо ж він нажав logout, ви можете просто видалити токен 44. Звичайно, таким чином ви можете зберігати і JSON. Це для Redis взагалі не має ніякого значення, тому що це звичайний рядок. Але є ще більш, скажімо, потужний тип записів, і це hset або хеш-таблиця. Як я вже казав на початку, це потрібно для того, щоб зберігати більш структуровані дані. Наприклад, якщо ви хочете зберігати не тільки ім'я, а ще й прізвище та, наприклад, вік під одним ключем, то ви можете написати наступне: hset user 2.1 first name, last name Муковоз і age. Те ж саме для іншого юзера. Hset user 2.2 Іван, last name Іванов та age. Для того, щоб побачити абсолютно всі поля запису, ви можете використовувати команду hgetAll, вказавши ключ. Якщо вам треба побачити лише одне поле запису, ви можете використовувати команду hget, вказавши ключ та поле, яке ви хочете прочитати. За допомогою hset ви можете змінити будь-яке поле, специфічне поле запису, вказавши ключ, поле та нове значення. А також ви можете замінити абсолютно всю запис новими значеннями. Команда hlen дозволить побачити, скільки полів ви маєте в своїй записі. Звичайно, ви можете робити expire, як і для інших записів, а також робити абсолютно все те ж саме, видаляти або використовувати інші опції. Ну і давайте розглянемо ще один тип – це стрім. Щоб додати новий стрім та запис до нього, ви можете використовувати команду xadd. Далі йде назва стріму, потім йде або специфічний ID, або просто зірочка. І тоді Redis сам дасть ID. І далі як в list або hset структуровані дані. У мене це буде стрім підписників. Ви можете додавати їх постійно і будете отримувати новий ID, який складається з таймстампу та суфіксу. Команда xrange служить для того, щоб зчитувати певний сегмент з вашого стріму. Для того, щоб считати, наприклад, одну запис по ID, вам треба вказати таку команду xrange, вказуємо subscribers, далі беремо будь-який ID і вставляємо його два рази. Тобто ми зчитуємо тільки цей сегмент. До того ж, ви можете використовувати xrange для того, щоб отримати абсолютно всі дані.
Ви також можете зчитувати стрім у вигляді потоку. Для цього використовується наступна команда. Звичайно, ви можете видалити певний ID з вашого потоку. Для цього використовується xdel. А ще ви можете обрізати ваш поток для певної довжини. Для цього використовується xtrim. У нас для VS Code встановлений спеціальний extension, а це значить, що ми можемо за допомогою його бачити, що відбувається з нашим Redis. Давайте подивимось, накидаємо якихось записів, переходимо сюди, і ось ми бачимо абсолютно всі дані, всі ключі, які в нас є у Redis. Ось наш JSON example, це наш name, звичайний string, це наш subscriber stream у вигляді таблиці. А це наш hset у вигляді таблиці. Звичайно, ми можемо видалити будь-яку запис з будь-якого ключу. Також ми можемо вказати TTL, щоб записи видалялись після якогось часу, та робити всі інші справи і доволі зручно. А ще є клієнт та бібліотека для практично будь-якої мови програмування. Вони всі доступні і прості у використанні. Так, тепер питання, що з цим робити вам як розробникам і навіщо це взагалі потрібно? Давайте розмірковувати. Уявіть, що у вас є якась соціальна мережа, ну, скажімо, Facebook. Там не відбувається нічого надто складного, але купа простих дій. Хтось поставив лайк, хтось відповів на коментар, і все це супроводжується великою кількістю запитів до бекенд. І неважливо, на чому написаний цей бекенд, тому що, наприклад, для аутентифікації користувачів вам потрібно зчитувати cookies все одно. Там, скоріш за все, буде якийсь там ідентифікатор сесії або токен, за яким бекенд має зрозуміти, хто саме зробив цей запит. Це найпростіша схема аутентифікації. Кукі зберігаються в браузері або, якщо це мобільний додаток, десь у пам'яті пристрою, тобто на стороні клієнту. А ось де зберігаються сесії користувача? Перше – файли, найпростіше. Але якщо сесії зберігаються, наприклад, в одному файлі, ну, тупо, але таке буває, буде проблема з блокуванням під час читання та запису. Якщо багато файлів, скажімо, кожен файл на кожного користувача, трохи краще, але ж теж до пори до часу. База даних ще краще. І я сам так рекомендую робити в середньонавантажених системах. Але рано чи пізно і база даних починає не витягувати, бо врешті-решт вона працює через файлову систему, яка навіть на SSD або NVMe все рівно має швидкість не таку вже і блискавичну. Таблиці бази даних можна перенести в RAM. Деякі СУБД дозволяють зберігати таблиці в оперативній пам'яті, а можна одразу зробити нормально і використовувати Redis. А в чому прикол? Та в тому, що вам потрібна проста операція взяти якесь значення по токену, що приходить разом з cookies, з кожним запитом. А Redis – це якраз ключ значення в вашій оперативній пам'яті, ну, тобто в RAM. Це ідеально підходить під задачу, це швидко працює прямо в пам'яті, і єдиний ліміт, що у вас є, це розмір вашої оперативної пам'яті. До того ж, при створенні пари ключ-значення ви можете задати час життя вашого запису, тобто TTL. І Redis сам видалить неактуальні дані, ну, тобто сміття з вашої пам'яті. Отже, сесії – це один з найпоширеніших кейсів використання Redis. Просто, швидко та ефективно. Інший приклад – кешування. Я не буду довго розказувати вам про кешування, це тема, мабуть, говорить сама за себе. У нас може бути якась ресурсозатратна операція. Ну, наприклад, побудова прогнозу погоди для цілого континенту. Це означає, що до вашої системи надходить купа даних з різних метеостанцій, що з одного боку, а з іншого боку багато сайтів, мобільних додатків, внутрішніх сервісів, які ці дані регулярно зчитують. Ось тут ми стикаємося з тією ж проблемою, що й в випадку з сесіями. Постійне звернення до бази даних. Навіть якщо БД швидка, це все одно навантаження. І що ми можемо зробити? Коли система вперше формує відповідь, наприклад, прогноз погоди для певного регіону, беремо дані та записуємо їх у Redis як у кеш. Ключем може бути, наприклад, країна двокрапка міста, а значенням, ну, сформована відповідь в форматі, наприклад, JSON. Після цього всі подальші запити на ті самі дані віддаються з оперативної пам'яті без звернення до бази даних, поки не зміниться стан або не сплине час життя цієї кешованої відповіді. І це, власне, є кешування. Ще один класичний кейс використання Redis. Звичайно, скажете ви, є і інші системи, які краще спеціалізуються саме на кешуванні, наприклад, Memcache або Varnish який-небудь. Але тут логіка проста. Якщо у вас вже стоїть Redis і ви зберігаєте там, наприклад, сесії, то навіщо тягнути ще одну систему в ваш стек, якщо можна кешувати і там, якщо це не дуже якась там складна система кешування. Працює і простіше в підтримці вашого стеку. Інший приклад – ігри та івенти в реальному часі. Уявіть, у вас якась там онлайн-ігра, і вам потрібно постійно обробляти якісь івенти від користувачів, ну, тобто події. Наприклад, постріли, рухи, дії гравців і таке інше. І при цьому ці дії ще треба якось рахувати, агрегувати, обчислювати, да, таке інше, да, навіть збирати з них статистику. Ось тут Redis заходить просто ідеально, бо це тупо швидко. У мене немає, на жаль, багатого досвіду в онлайн-іграх, але це той випадок, де я б точно використовував Redis. До того ж, Тип даних Sorted Set дозволяє використовувати Redis для черг завдань або Pub/Sub систем. І загалом це можливо, але, звичайно, є більш спеціалізовані системи, які краще заточені саме під це. Kafka, ActiveMQ, RabbitMQ. До речі, на RabbitMQ я робив відео, десь тут буде посилання на нього. Ну і, звичайно, в описі. Можна ще довго накидувати кейсів, але всі вони зводяться до одного. Читання та запис великої кількості простих значень з максимальною швидкістю, ну або з мінімальною затримкою. Але Redis, звичайно, не для всього. Наприклад, зберігати список замовлень чи товарів у Redis ідея так собі. По-перше, це складні і структуровані і важливі дані. По-друге, ці дані, які не можна втратити, ну тому що вони важливі. І от ми плавно переходимо до мінусів Redis. Друзі, ми зараз розберемо мінуси Redis, а поки що я хочу запросити вас на свій телеграм-канал, де я намагаюся дуже коротко освітлювати ті теми або якісь думки, які не тягнуть на окреме відео. Продовжуємо. Так от, основна перевага Redis і є його основною проблемою. Всі дані зберігаються в RAM, і перший же приліт шахеду по підстанції, вибачте, і ваші закази або товари зникли. Так, Redis можна налаштувати на реплікацію файли, можна зробити збереження на диск, навіть бекапи, все це є. Але як тільки ви починаєте зберігати все на диск, втрачається головна його фішка – це швидкість. Інший мінус – це дорого. Тобто оперативна пам'ять штука не з дешевих. Якщо ви зберігаєте багато даних, особливо в хмарі, це буде велика проблема для вашого бюджету. Третій мінус – це відсутність транзакцій. У Redis немає повноцінної підтримки транзакцій у тому вигляді, як ми бачимо у реляційних базах даних, наприклад. А це буває критично, наприклад, у якихось білінгових системах, де важлива атомарність та цілісність даних. Четвертий мінус – це немає зв'язків між записами. Redis – це не реляційна база даних. Джойнів немає, зв'язків нема. Ну, теоретично можна якось там накрутити ключі, придумати структури, але навіщо? Redis не для цього. Висновок. Redis – це топ для певного спектру задач. Сесії, черги, рейтинги, кешування. Все це круто вирішує, проблеми з цим дуже круто вирішує Redis. Але, звичайно, він точно не для якихось важливих даних або великих даних. Там, де треба використовувати реляційну базу даних, вам треба її <laughs> використовувати.
Коротше, я прям рекомендую цю штуку. А якщо ви його почнете використовувати у вашому проєкті, ви будете шоковані, наскільки ваш бекенд почне працювати швидше і набагато швидше. Я в цьому відео не буду та й не хочу заглиблюватись в якісь приклади з кодом, як це я звичайно роблю. Якщо вам цікаво, накидайте мені коментарів, і я зроблю щось більш поглиблене з якимось там кодом та прикладом. Дякую за витрачений час. Сподіваюсь, що цей контент допоможе хоча б комусь розібратись, навчитись або вирішити ваші проблеми. Підписуйтесь на мій YouTube канал, також на телеграм канал. Далі буде. Всім пока!